Їх не каратимуть Олександра Попова та Володимира Сівковича. Колишній очільник Києва та заступник секретаря РНБО були підозрюваними у справі про безпощадний та силовий розгін студентського майдану, що стався у ніч проти 30 листопада минулого року. Але обидва колишні високопосадовці тепер потрапили під амністію. Прокуратура справу просто закрила.
Вони йдуть на Майдан навіть у тих самих куртках. Євгена та Ігоря у ніч на 30 листопада побили беркутівці та відвезли у відділок разом з іншими. Ну що, не страшно вам на Майдан повертатися, йти? Спогади от про 30 листопада.
Ну, ще місяць, напевно, мене кошмари мучили, а тепер вже багато часу пройшло. Вже такі в боротьбі вже трошки загартувалися.
Все відбулося зненацька і дуже жорстоко, пригадує Ігор Сіренко. На Майдані було кілька сотень людей, переважно студентів. Ніхто навіть і подумати не міг, що Беркут просто накинеться на них.
З того кутка почали першого бити. Люди там попадали, їх пробували витягувати нагору. Тих, хто пробували витягувати, їх навпаки втягнули вниз уже беркутів.
Побиті та розгублені євромайданівці сховалися від силовиків у Михайлівському соборі. Їх захистили монахи. Євромайданівці обурені, що з людей, за вказівкою яких Беркут ламав руки та ноги, ось так взяли і зняли всі звинувачення.
Ми ще раз бачимо, що знову влада дає карти в руки Майдану. От вам ще один доказ, що ми не хотіли нічого по справедливості, ми не хотіли покарати винних.
Столична ж прокуратура вважає, що все правильно у законі, мовляв, були прописані статті, за якими і амністували високопосадовців.
Прокурорами та адвокатами підозрюваних були подані клопотання до Печерського районного суду щодо застосування норм цього закону до Попова, Коряка, Сівковича та інших.
Чому суд відбувся тихцем і чому прокурори самі клопотали перед суддями? Це дивує Ігоря Сіренка. Він уже не сподівається на українське судочинство.
Я вже подав в Європейський суд з прав людини. Мою заяву в терміновому порядку зараз розглядають. Але це не знімає питання покарання винних.
Хоч невелике, та все-таки покарання високопосадовці вже понесли. Усі вони втратили свої крісла. Колишній очільник Києва Олександр Попов телефоном заявив, що взагалі політикою не займатиметься.
Детьми, внуками, родителями, домашними делами. Кое-что читаю, спортом занимаюсь. Я не хочу политикой заниматься. Неприятная вещь.
І все-таки учасники того ще першого Євромайдану вважають, що їх побили недаремно, тому що тоді, останні дні осені, на площі стояло два намети і кілька сотень людей. А тепер подивіться, у що перетворився Євромайдан. Вони вважають, що у цьому і їхня заслуга. Олександр Загородний, Оля Василевська, Сергій Азаренко. Новини 2+2.